Це, мені здається, як честь, яку можна віддати військовим, як подяка їм за те, що ми зараз можемо тут стояти.
3 травня у Чернігові відбувся міський етап військово-патріотичної гри «Сокіл-Джура», який проходив у школі №30. У цей день за перемогу змагався 31 рій – команди учнів та учениць із 25 шкіл міста.
За весь день команди мають пройти всі етапи змагань. Це буде конкурс поряд, фізична підготовка, теренова гра, військові конкурси для старшої вікової категорії, також туризм і домедична, яка має назву «Рятівник».
Школярі рухалися станціями послідовно. Вони розташовувалися як на території школи, так і за її межами. Суддя конкурсу строю та пісні Владислав Голуб цьогоріч очікує на найкращі результати.
Судячи з того, як ми наблюдаємо, як діти готуються до кожного конкурсу, вони підходять відповідально. Будуть у команд перевірятись зовнішній вигляд рою, назва рою та строєва їх підготовка. Повороти на місці, конкурс творчості, гасло. Оцінювати будемо в першу чергу справедливо по всім критеріям, які у нас прописані по балам.
Кожен рій має свою форму, емблему та гасло. Учасники змагань готувалися до гри понад півроку, а тому конкуренція досить велика. Старша вікова категорія додатково змагається зі збирання та розбирання автомату. Як розповіли діти, цей конкурс для них найважчий.
Сьогодні ми вже пройшли фізпідготовку, зараз буде розбір АК. Ми поки лідери в розбиранні та збиранні магазина. Це дуже радує. Ми готувалися дуже довго, місяць готувалися, кожен день тренування по 3 години, і це все тільки для перемоги нашої.
Всеукраїнська військово-патріотична гра «Сокіл-Джура» має історію в понад 2 десятиліття та традиційно проводиться на початку травня. Учні та учениці демонструють свою мужність, спритність та військову вправність. Команди також змагаються у творчо-мистецькому конкурсі «Ватра», де кожен рій має показати свою винахідливість. Цьогоріч школярі креативили на тему «Україна переможе».
Зараз в такий час дітям дуже цікаво, для них це більш чим гра, вони цікавляться, хочуть займатися. У нас є гурток військово-патріотичний «Сокіл-Джура». Ми з ними готуємося, виконуємо всі ці нормативи і ось таким чином готуємось до цих змагань.
За підсумками міського етапу конкурсу, команда з найбільшою кількістю балів представлятиме Чернігів на обласному етапі змагань.